Шановні друзі, я хочу сказати, що зараз об'явлена перерва до завтрашнього дня в судовому засіданні. Фактично, я думаю, що завтра буде оголошено про закінчення судового слідства. Враховуючи це, фактично зараз в справі наявні всі матеріали, на підставі яких ґрунтується обвинувачення. І оскільки всі ці матеріали були предметом дослідження науково-консультативного висновку, який підготував професор Андрушко, це відомий вчений, він фактично є автором науково-практичного коментаря, що стосується службових злочинів. Фактично він формує позицію, зокрема, щодо застосування цих злочинів в Україні. Фактично, цей висновок таким чином будується на тих матеріалах, які ним досліджувалися, інших матеріалів немає, а висновок його за цими матеріалами, він звичайний. Я вже про це казав, і це єдине, що є в матеріалах справи, це аналіз матеріалів справи, вони викладені в обвинувальному висновку, адже обвинувачення жодних доказів більш не надало, дає підстави для висновку, що в діях Tymoshenko Юлії Володимирівни немає складу злочину, передбаченому статтею 365. Тобто суд зараз, фактично приходячи до необхідності постановлення рішення, має в матеріалах справи чіткий аналіз наявних матеріалів. Дякую.
Дозвольте, я додам. Адвокат Плахотнюк, ви знаєте, згоден з колегою повністю. Єдиний документ, який зараз викликає довіру в даній кримінальній справі, це дійсно висновок Петра Петровича Андрушка стосовно наявності в діях Юлії Володимирівни ознак злочину, передбачених частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Справа в тому, що ця людина вчила, вчить і буде ще вчить багато юристів, які працюють тими ж самими прокурорами, суддями, адвокатами. І цей висновок, він не ґрунтується на якихось поверхневих оцінках. Цей висновок – це наслідок, повірте, дуже такої тривалої і плідної роботи. І не вірити цьому висновку просто неможливо. І, як на мене, з усіх досліджених в судовому засіданні документів, це єдиний висновок, єдиний документ, який відповідає вимогам діючого законодавства в частині обґрунтованості саме висновків. І я вважаю, що він, в принципі, щоб довго не ходити, він повинен бути покладений в основу виправдувального вироку відносно Tymoshenko Юлії Володимирівни.
Тут тезис, який ви казали про те, що не долучили Маслака. От на вашу думку, чому прокурори відмовилися почекати 10 днів?
Ну, поки що не розглянуті всі клопотання.
Да, ще клопотання це не розглянуто, тому...
Скажіть, будь ласка, тут прокурор скаржилася, що Tymoshenko ображала суддю сьогодні. Скажіть, будь ласка, навіщо вона це робила?
Це все безпідставні твердження. Я хотів би також наголосити, що ця справа, напевно, буде складатись із 25 томів. Із цих 25 томів це матеріали сфальсифіковані і просто папір. Але якщо узагальнити це все, то фактично і захисники стверджували, що немає події злочину, немає складу злочину. І сьогодні вже в матеріалах справи абсолютно чіткий висновок висококваліфікованого, відомого в Україні і за її межами фахівця. І по думці цього фахівця, у нас немає жодного сумніву, приєднаються багато інших фахівців, висновок про те, що немає складу злочину і не може бути складу злочину в принципі в діях прем'єр-міністра, коли прем'єр-міністр бере участь у перемовинах, переговорах, коли реалізуються результати цих переговорів, не може бути вчинено злочину. І саме про це цей висновок. І це саме головне, що є в даних матеріалах справи, які, я повторюю, складаються з 25 томів. Ми просимо вибачення, нам дали дуже мало часу ще поспілкуватися з Юлією Володимирівною, тому що оголошено перерву і її скоро відвезуть в слідчий ізолятор.
Показания она будет давать?
Безперечно, безперечно.
Пане Миколо, на одну секунду, ви не відповіли на питання, для чого вона обізвала недоумком Кіреєва?
Ну, я просив би кожного стати на місце, коли вас будуть обвинувачувати в злочинах, які ви не вчиняли, і спробувати відповісти на поведінку, яка буде мати місце.